Пропоную пограти в гру «Корисно чи шкідливо». Якщо я говоритиму про корисну їжу, ти підтверджуєш це і відповідаєш на запитання «так». Якщо про шкідливу, відповідаєш «ні». Ну що, поїхали? Каша – смачна їжа. Це нам корисно. Так, цибуля зелена є завжди. Нам корисно, друже? Так, у калюжі брудна вода. Пити її корисно? Ні. Борщ – відмінна їжа. Борщ корисно дітям. Так. Мухоморний суп завжди корисний дітям. Ні. Фрукти просто краса. Це нам корисно? Так. Брудних ягід іноді з'їсти корисно, друже? Ні. Овочі ростуть на грядці. Овочі корисні? Так. Сік, компот на обід. Пити корисно дітям? Так. З'їсти валізу велику цукерок – це шкідливо, друже? Так. Лише корисна їжа на столі у нас завжди. А якщо корисна їжа, будемо ми здорові? Так. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. До нових зустрічей!